Тигрового горіха що? Маєш? 40.
Є?
А?
In a dark room, we fight, make up for
Мінус 40 гривень. Помилка випала на апараті якась, не може нічого взяти.
Зламали апарати.
I've been thinking, thinking
Смакота, смакота.
about us. And we're moving slow. Our hearts beat so fast. I've been dreaming, dreaming
Що це?
Це?
about you, about us.
Гачок з грузиком.
Зараз будемо палатку складати.
Hey,
Ну, ліжка у нас козирні.
hey.
Миски ми, звісно ж, не взяли. Того все на фользі, отак, на серветках, сало. Зараз буде ще печена картошка на вогні.
В воді.
Ніколи ще не знімала для себе такий влог, але капець, некомфортно трошки, але прикольно так. Дуже прикольно. А, блін, це ж ми на рибу приїхали, хоча б риби трохи зловити. Ми зловимо рибу?
Хоч одну.
Ні, ну <laughs> одну рибку ти вже зловив.
See the pain in your eyes. I've been feeling, feeling for you, my love.
Капець. 23 серпня, а на вулиці холодно, як, я не знаю, дуже холодно. Це я просто нічого не бачила, йшла там по кладці. Вогонь горить, дай Боже.
Aching, aching for you, my
Вау! Оце акула, акула.
Сомік клюнув.
Акула, блін, в студію. Яка класна!
Сомік.
Ой, це сомік. Але піщало. О-о-о-о-о-о. Познайомтесь, познайомтесь, це Сом Петро, Сом Петро. Ну все, тепер ми не даремно сюди приїхали, привеземо додому. Мортіні вже буде що їсти.
Ну, що, здуріла?
<laughs> Найкраще буде моїй Мортінці. Це моя котяра, кіцька моя, королева, принцеса, неймовірна, красунька.
І ти. Королева. Окей.
Перша є. Можна йти їсти сало. Сало. Петра зловили, будемо ловити ще Павла. Бульба спеклась. Будемо пробувати. О-о-о.
Точно вона спечена. Така бульба вийшла у нас.
Nice. Смакота, смаколик, смаколик. Відео включила, світло не включайте. Да, картошка, конечно, смаколик. Флешбек з дитинства. В 5 ранку почався дощ, <laughs> то ми не встали ловити наших рибок. Так тут дуже гарно. Але в мене ще 2%, того я не встигну багато зняти.
Петра і Павла зловили. Ну і поплямити штани. Без цього, звісно, ніколи, нікуди і ніяк. Це не вода, це олія. Ми так пекли картошку. Та срав пес.